Друзі, наша команда прослухала хіти і зробила висновок, що в пісні головне не музика, а рима. Ось доказ. Темою домашнього завдання є «Розставляємо капкани». Найбільшим капканом для чоловіка є його жінка, а ще більшим капканом є його тьоща. Отож уявіть собі, якби Микола Гоголь писав твір «Тарас Бульба» і трішки поміняв сценарій.
Ну що ж, сини, збираємося у бій? Остапе, а де молодший син Андрій?
Батьку, кажуть, він десь пропав, якусь польську шлюхту покохав.
Остапе, його що вкусила якась оса?
Казали гірше!
Гірше?
Гірше!
Невже це тьоща? Сину, то гірше польських вояків. То нездоланний хижий звір. То то саме, що до ляхів у полон попасти. Але з тьощиного полону тебе вже ніхто не зможе вкрасти. Я ж то, сину, знаю цю непросту біду. Та й ти її, Остапе, знаєш, свою бабу. Вона мене постійно алкашом називає.
Та є за що!
Ні, ну тут не спорю, деколи буває. Сину, то ждем Андрія визволяти.
Будемо брати з собою автомати?
Ні, треба взяти таку квітку, щоб ми змогли запхати їй в штани.
О! Ромашки підійдуть!
Сину, краще візьмем будяки.
А може, візьмемо і спустимо на неї собаку, щоб так файно її вкусила за сир.
Це хтось у двері нам постукав? Чи мені причулось, синку?
Піду, відкрию, відволічуся на хвилинку.
Ех.
О!
Нащо ти двері відкривав? Ось і попались ми в капкан.
Батьку, не переживай, то моя дівчина Лариска.
А судячи по логіці, я розумію, то її подружка Сніжанна.
Ти помиляєшся, я її мама. Я свою донечку з дитинства голубила, ласкала.
Йо.
До речі, вона свою квіточку для вашого Андрійка берегла. Так що попрошу не ображати моє дитинча.
А то що?
А то получите ляща! Так, у неї є деякі недоліки.
Які?
Маленькі.
Вона підхрапує вночі.
Ну, може, і з'їсти трохи більше, ніж Андрій.
Ніж Андрій? Та вона може з'їсти більше, ніж наш кінь.
А якщо ваш кінь не зможе працювати,
Та я бачу, вона сама може все поле зорати. Хе-хе-хе.
зато у неї є вже плуг свій.
Я навіть того плуга знаю. То є син мій Андрій.
Батько, в неї голос солов'їний, немов казка.
А ну скажи щось.
Нагодуйте мене, будь ласка.
Та в неї хіба одне на думці, сину. Ти собі пристав вашу дитину. Якщо дитина піде вся у маму, то вони разом не влізуться у браму.
Батько, чому ти бачиш в ній хіба погані риси? Ану, кохана, затанцюй тут танець Лариси.
Love is all that you give me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had in me.
Чуєш, а ну одінь скоро своє пальто, а то мене ще в житті не страшив так ніхто.
Батьку, дозволь ми весілля зіграємо, бо ми один одного щиро кохаємо. А наше весілля буде вести бородатий тамада.
Козак Сірко?
Ні, Тарас Богун його ім'я.
Ну добре, сину. Даю я вам добро. Буде гуляти все Дніпро. Хай буде радість на січі. Будем гуляти зранку і вночі. А весілля, сину, я вам сам зроблю. Бо я тебе, Андрію, породив, я й тебе вженю.
Дякую.